Я ось трошки не можу зрозуміти, чому Укрпошта не може зробити те саме, що й зробила Нова пошта. Чому вона не може собі придумати таку ж систему, як Нова пошта? Типу, у неї є все безкоштовно. Так? Тобто вони не забудовували нічого, нових терміналів, нічого не робили. У них колосальніший спадок та економія. Так в чому ж проблема зробити так само? Типу, їм же об'єктивно простіше, вони ж державна структура. Якщо взяти Нову пошту, то їм треба термінали заново будувати, орендувати і так далі. Просто скопіюйте прекрасну робочу систему. І все у вас буде, ну, прекрасно. Збільшіть зарплату людям. Зробіть, зробіть щось врешті-решт, тому що те, що є зараз, це непогано. Так? У вас там люди прикольні, але все інше просто відвратно. Просто відвратно. Знайти посилку майже неможливо. Якщо подивитись на ваш додаток, ну, мені, як людині, котра часто відправляє посилки, дуже часто працює з поштами, ваш додаток взагалі незручний. Повернути, перенаправити, помилився в адресі, це все, це труба, це колосальна трагедія. Збільшіть зарплату, щоб до вас пішла молодь. Ми, я дуже люблю жіночок з Нової пошти. Ви дуже круті, ви дуже добрі, ви мені дуже подобаєтесь. Але все ж ви не так орієнтуєтеся, як це може зробити людина мого віку молодша. В чому проблема? Вам, у вас бюджет маленький? Та не думаю. У вас проблеми якісь інші? Якщо ми будемо говорити про війну, то війна у всіх. Але Нова пошта розвивається, цвіте. Укрпошта, на жаль, деградує.